Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, де частіше за все робляться якісь розклади на таро, але буває всяке різне і інше цікаве. Тому, якщо ви ще досі не підписані, підписуйтеся, будь ласка. Наближається вже зовсім скоро Белтейн, свято переходу з весни у літо, свято життя, любові, пристрасті, ну і так далі і тому подібне. Я думаю, що глядачі мого каналу в курсі, що це за свято. Якщо ні, пишіть у коментарях, будемо розбиратися. Я сподіваюся, в мене буде час про це поговорити більш детально. А сьогодні розклад на Белтейн, тому що якраз в такі дні дуже класно робити розклади, дивитися на періоди між святами, що ці свята змінюють у нашому житті, тому що вони мають доволі потужний вплив. Коротше, непогано б спитатися у карт, що до чого. Сьогодні буде розклад на одній колоді Таро Мусонів, але в ньому буде три варіанти застережень і три варіанти порад, тому зараз ви просто обираєте собі число від 1 до 3 і дивитеся, яка вам дістанеться. Так. Що нам важливо знати про себе в цьому святі? Що воно нам принесе? Що від нас забере? На що варто буде звернути увагу під час Белтейну та після нього, що вийде на перший план, які зміни треба втілити в житті зараз, і ті самі застереження, поради. Зараз, так, зміни. Перша порада, друга, третя і застереження. Поради, застереження відкриватиму по черзі в кінці, а поки що подивимося на весь інший розклад. Так, що ж, що нам про себе варто знати? Вісімка землі. Що ми готові для того, щоб самостійно взяти все в свої руки і почати вирішувати проблеми в нашому житті, різні задачі, поратися з цим самостійно і навіть без підтримки. В нас достатньо знань для того, щоб втілити наші плани в життя. У нас достатньо досвіду для того, щоб зробити більше, ніж ми робимо зараз. Ми готові до кар'єрного зростання, до змін в стосунках. Коротше, насправді це дуже класна карта, яка говорить, що в цей період у нас є все необхідне, щоб змінювати своє життя на краще. Що ж нам принесе Белтейн? Дуже багато пристрасті, дуже багато емоцій, дуже багато змін саме в стосунках між людьми, в соціумі. Це не лише стосується кохання, да, але з'явиться дуже багато пристрасті, і вона буде впливати на різні наші соціальні контакти. Деякі з них будуть руйнуватися, ті, в яких вже немає вогню, тим, яким не вистачає реального живого зацікавлення людей одне в одному. І тому це свято принесе буквально дуже багато потужних таких вольових почуттів, проявів в нашому соціальному житті. Його буде хитати, його буде розносити зсередини, з'являться нові стосунки, зміняться старі. І все трішечки почне виходити з-під контролю у доволі швидкому темпі. Що воно забере? Рівновагу, спокій і здатність тверезо оцінювати дії свої та оточення. Не дуже це позитивна історія насправді, тому що нам буквально не вистачатиме помірності ні в чому. Все буде занадто забагато, зашвидко, запристрасно, завогняно. І в цей час тому нам варто звернути увагу на те, чи достатньо ми маємо часу для себе в цих соціальних контактах, чи достатньо ми відпочиваємо від людей, чи достатньо ми відпочиваємо від себе, тому що ніхто не може нашкодити нам настільки потужно, як ми самі, і часто заїдаємо ми себе набагато більше, ніж інші люди, тому відпочинок від думок був би на користь, і варто звернути на це увагу. У нас гостра потреба розбиратися в тому, що ми відчуваємо, але при цьому не знищувати себе цими розборками, так би мовити. Які зміни ми маємо втілити в життя просто зараз? Трійка вогню, і тут вона говорить про переходи на новий рівень. Це про підвищення в усьому. Якщо у вас є стосунки, час перевести їх на новий рівень, більш глибокий, і взагалі подивитися, якщо це неможливо, якщо ви не готові в цих стосунках розвиватися, можливо, вони тягнуть вас назад. Якщо це йдеться про роботу, то знову ж таки це про підвищення, це про розвиток. Саме на час підійти до керівництва, продемонструвати, на що ви здатні, або якщо ви самі керівники, ризикувати, розвиватися, пробувати нові проєкти, робити щось більше, ніж зараз. Тобто це про прорив, про зміну статусу, про покращення. І воно, знову ж таки, його джерело в нас всередині. В нас є все необхідне, щоб цього досягти. Тому нам треба переходити на наступну сходинку у тій сфері життя, яку ми зараз вважаємо найбільш важливою для себе, ту, на якій зосереджені наші думки і наші почуття. Ну що ж, я обіцяла пораду і застереження. Отже, для тих, хто обрав одиничку.
У нас порада і застереження. Порада. Знаходьте, шукайте в такі бурхливі часи вчителя, людину, яка може дати вам необхідне для розвитку знання, яка може дати вам напрямок, підсвітити, що не так, що насправді заважає вам рухатися вперед, поділитися з вами мудрістю. Коротше, вам потрібно світло в кінці тунелю. А застереження ж звучить наступним чином: не будьте надто зосереджені на земному, на матеріальному. Зараз проблема часто не в грошах, не в ресурсах, не в якихось фізичних планах. Не концентруйтеся надто на них, звертайте увагу на те, що знаходиться поза межами ваших матеріальних скарбів. Так, для тих, хто обрав двічку, порада і застереження. Порада – це дев'ятка води, і це довіряйте своїм почуттям, розслабтесь, віддавайтесь їм. Вам треба проживати емоції. Дозвольте їм текти скрізь вас, обирайте серед них ті, які вас живлять, відпускайте ті, які вас руйнують, але не затискайте їх в собі, не обмежуйте себе. Все набагато простіше. Відчуваєте, робіть, говоріть, рухайтеся, проживайте свої почуття, не бійтеся, не обмежуйте себе думками, хто що скаже, хто що подумає, як буде. Довіряйте своїм почуттям і не замикайте їх всередині себе, як в клітці. Застереження при цьому: не хитруйте, ви маєте бути чесними. Не намагайтеся вхопитися за те, що вам не належить, не намагайтеся обманювати, хитрувати, будьте чесними. Тобто зараз це прям погана історія. Не бути чесним в першу чергу з собою. Так, і трієчка. Порада. П'ятірка води. Припиніть дивитися на себе. Подивіться довкола. Те, що вас засмучує в собі, те, що вас мучає зсередини, те, як ви себе бачите, це не повна картина світу, є набагато більше і ширше. Вам треба відвести погляд від дзеркала, в якому ви бачите свої недоліки, і подивитися, як вас бачать інші люди, що відбувається довкола вас, що є за межами ось цього зосередження на собі. А застереження при цьому. Не будьте інфантильними і не будьте такими дитинками-образками, які схопили ось цю квіточку, трясуться над нею, не помічають нічого довкола і не хочуть розлучатися з тими уявленнями, які мають про себе і про світ. Ось такий цікавий розклад на Белтейн. Напишіть, будь ласка, в коментарях, Чи він вам відгукується, чим саме зачіпає, або може він взагалі пройшов повз вас. Мені дуже подобається ця колода, бо вона завжди дає дуже детальні поради. І прям кожну карту можна нескінченно розглядати, розмовляти з нею. А сьогодні дуже коротке відео. Я вдячна всім, хто додивився його до кінця. Особливо вдячна за ваші вподобайки, коментарі і, звичайно ж, підписки. Вони важать неймовірно і дозволяють мені набирати більше глядачів, тому що YouTube показує відео, якщо на нього підписуються в процесі, тому я особливо вам за це вдячна. Благословенного вам Бельтейну, незалежно від того, святкуєте ви його чи ні, нехай цей час принесе в ваше життя щось правильне і хороше. Ще побачимося і бережіть себе.